В грудні місяці дві тисячі шістнадцятого року ми започаткували роботу груп реагування патрульної поліції. Вони дуже швидко при-, приїжджали на місця пригоди, е, реагували на всі заяви і повідомлення від громадян, які надходили до, до чергових частин. І, е, враховуючи наш позитивний опит на роботи груп реагування патрульної поліції, керівництвом Міністерства внутрішніх справ, керівництвом Національної поліції були прийнято рішення виділити Кам'янському відділу поліції десять службових автомобілів Mitsubishi Outlander. Це гібридні автомобілі, окрім двигуна внутрішнього згорання, вони обладнані двома електричними двигунами, які працюють від автономної акумуляторної батареї. Ці десять автомобілів з сьогоднішнього дня почнуть працювати в місті Кам'янському. Вони обладнані всім необхідним для здійснення оперативно-службової діяльності. Є радіостанції, є проблискові маячки. І я вам скажу, значно менший розход пального, е, во-, порівняно з тими автомобілями, які, на яких ми працювали раніше. Кожнодобово на оперативне чергування по місту буде заступати десять патрульних автомобілів. Це десять груп реагування. Окрім того, ще працюють шість слідчо-оперативних груп, які будуть виїжджати на ті заяви і повідомлення, де, е, явні ознаки злочину.